Тільки проплату.
Це що, тимчасове житло? Чи?
Да, службове, службове, службове.
Службове, яке кругом є.
Службове житло. Скільки квартир службових?
Дев'ять. Ні одної
Дев'ять.
А дві?
квартири. М?
А дві куди? Нам казали, одинадцять має йти.
Та ж було одинадцять. Де ділося ще дві?
Ніде нічого не одівалося.
Ну, ви ще
Ну, за службовим житлом теж в понеділок розкажемо, чітко,
От, от, от площаді, якщо буде двохкомнатні, то їх буде менше.
Да, хорошо, розрахуєте, скільки будівництва, скільки це.
ясно покажемо, які квартири. Ні одної квартири, ні одна людина не получить, щоб не було корупційної схеми, це раз. Тому що держава не вложить сто коштів.
Та ви вже за два, за півтора дня дві квартири з'їли, і корупційних схем немає.
Розумієте, я не можу.
Не
Де ще дві?
там десять
Ми
з'їли, є, є
процентів,
планували це десять десять відсотків квартир.
площа.
процентів від площаді будинку.
Да.
Да. То, що
Від загальної площі
Що?
доповідала людина, дев'ять.
п'ять відсотків жилплощаді.
То де дві квартири ділося?
Ніде. Можуть бути квартири одно, двох і трьохкомнатні.
Вікторія, перше питання. Ви, це слова. Я вам доповідаю, що ласка, десять
Тож нема в цьому домі трьохкомнатних.
Все, все.
відсотків площі. Чітко, ясно квартири. Но квартири, ще раз кажу, належать міськвідділу.
Хорошо, нема питань. Давайте так, на вівторок ви готуєте конкретно квартири, які є, деякі поверха, одно, або квартири можуть бути різні, і трьох, і двох, і одно.
Готуємо, да.
То які це входять?
Є квадратура.
По квадратурах.
І в договорі вказано
Да.
Скільки дев'ять квартир по площі будуть?
квадратура.
Ну там получается, если вилетить, если було одинадцять одно, то може бути, допустим, если дев'ять, то там будуть також одно і двох. Просто, да.
Одно і двох.
А тепер що робити нам, от всім з цієї сторони?
Якщо одинадцять, то одно.
Одне вікно виходить сюди. Цей дім виріс, в мене зразу в квартирі стало темно.
Молодець, вона вже сили не хватає.
Тепер буде ще один десять поверхів, і я взагалі буду в дирі. І що робити мені?
Та давайте, кажу, зустрінемося, є експерти і все.
Хто проводив заміри, світло, чи воно відповідає, скільки того сонця мені буде в цьому пройомі за проміжок часу дві години?
От ми зустрінемося, ми для того і зустрінемося вівторок. Ви входите ж, да? От
Да.
Да, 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 входить, входить.
приходимо, беремо ті, що заміри проводили, керівника проекту, який несе, допустимо, хто розробляє проект, що всі знають, він несе відповідальність сто мінімальних зарплат.
Відповідальність адміністративну і кримінальну, да.
То до зустрічі. Таня, я з вами зв'яжуся тоді, да? Остальне ми вже не будемо вже.
Я завтра в Середюка в десятій годині по, по майданчику.
Хорошо? Да, і ви, дивіться, по майданчику, Петрович, ми з тобою поговорили.
І по ліфтові.
По ліфтові я знаю, я поки він з балансу не сніме, я не можу
Хмельницькому.
Майданчик зробити, зварити, поставити так, як щоб
експлуатацію пустити.
Ну, ремонтирують, ремонтирують.
воно було. Ну тільки не як-небудь там поставити, залити, піти.
Не, ну, зроблять хорошо.
Почистити, нормально зробити. Це за
Це сьогодні так
Завтра.
рахунок забудови.
оце зробили.
А, питання, питання.
Де поставили, типа, качельку.
Ну дивіться, перше питання.
Світло тягнули.
Да, це, це, це щоб.
Звідки ви тягнули? Звідки тягнулося на стройку світло?
Як дивіться, з Т П,
Звідки світло?
Звідки?
згідно тих, тих умов, з Т П Р П.
А хто заплатив? Там поставили щотчик, коли
Яке? Які? У
Від будинку
тягнули з нашого будинку?
нас вот.
Ви
тягнуло, кабель від будинку.
Від будинку тягнули.
зрозумієте, але це ж не може.
А то по погодженню ЖЕКом із Енергозбитом було временно взята електроенергія.
Ні, тепер, тепер давайте зараз на балансі передаємо вже з О С Б Б будемо вирішувати питання.
Да.
З О С Б Б по, по всіх комунікаціях.
Ну то да, ну ж де зараз тебе
Вже буде юридична, вже юридична особа є, отримали печатки,
А, да.
Да, воно ж.
будемо з О С Б Б будуть вирішувати.
А, а як можна знати, яка територія взагалі от нам належить прибудов, прибудинкова наша територія, де можна розмістити?
Ну то воно ж в межах чинного законодавства.
Вона, вона,
І до кого це?
Скільки йде по до будинку в території?
Да.
ну там за, в зависимости от норм і місця розташування.
Ну, допустимо, на даний момент ми землю, виходить, є земля державна власність, розумієте? Вона знаходиться в державній власності.
Ми це зрозуміли.
Ми будуємо, будинок передаємо в мерію, в комунальну власність, мерія тоді вирішує передавати О С Б Б.
Ну, ми би хоч просто хотіли знати, до кого звернутися, щоб ми знали, де наша, от щоб ми знали.
Це питання ми також записуємо.
Ну, можна
Ми
Це теж записуємо.
буде
не забрати собі, а щось поставити, там лавочку якусь, квіточки посадити дерев.
Ні, ну да, да, ну в будь-якому О С Б Б повинна бути земля, в будь-якому будинку і будуть.
Ну, от бачите, ми хочемо це вияснити,
Все правильно.
Ну, ми так і розуміємо.
знати.
Це питання ми теж вирішимо.
Так, ми ж кажемо, ми зібралися тут, щоб знайти спільну мову, а не кричати, будувати.
Все, на комісії.
Я не можу розчерком руки сказати, тут буде трьохетажний будинок чи глибоко, глибокоподвальний, чи десяти. Ну я сказав чітко, ясно, що там не буде ніяких цих офісів.
Все.
Ні то, що ви кажете, що і там і не планувалося Сімашкевич, що ви.
Ні офісів, ні будинку дев'ятиповерхового.
Ну, я-
Офіси то ще ще б не, не так.
Да.
Ну, дев'ятиповерхового.
Ну, то дивіться, будинок, є проект, який, ну дивіться, я ж теж не можу піти далі.
Продовження буде. Що ви це?
То, що я говорю, то є. Є, я підписався під тим, що десять бу- покажи там це з експертизи. Я підписався під цим. Зустрічаємося вівторок робочою групою і говоримо.